Привіт! Ви на каналі Piligrimm сімдесят дев'ять. Сьогодні така історія з МРЕО. Хто не знає, я на днях став автовласником, отримав автомобіль, оформив там, отримав номери і почув таку цікаву історію, реально, яка трапилася на моїх очах. Тому що коли ти тусуєшся там у МРЕО, серед людей, сидиш за столом, там бігаєш з тими номерами, бігаєш з тими е, да, експертизою. І да, видно. Е, підходив один е, дідусь, який купив електричку. Ну, щоб ви не думали, що це електричка, яка курсує між Жмеринкою і Гречанами, це електромобіль. І саме цікаво, що він купив китайську електричку, китайський електромобіль з нульовим пробігом. І ну, прийшов там цей, там, ну, хто був в МРЕО, а хто ще не був, то побачите, щоб е, почати якісь справи, вам перш за все треба прийти до такого пристрою, який називається апарат, <laughs> який видає талони, і записатися на якийсь конкретний час по тих позиціях, які там є в наявності. І дідулька там його викликали до такого-то столу. У мене був десятий, в нього, мабуть, десь чотирнадцятий чи тринадцятий стіл, так недалеко. І він, ну, дає ці всі документи, що там в нього були в наявності. Там зразу працівник МРЕО пробиває ці всі нюанси і каже: слухайте, у вас написано, що ваш електромобіль, він БУ. Дідусь такий: як БУ? У мене електромобіль з нульовим, нульовим пробігом. Він каже: ну я розумію, що у вас з нульовим пробігом. Там, каже, китайці вміють таке робити. З нульовим пробігом. Але воно вже БУ. Бувши в користуванні. Ну, хто не знає, що то електромобілі з Китая, вони, ну, декілька років працюють, там в них певний є строк, коротенький строк роботи в Китаї. Я не знаю, там скільки, два роки чи чотири роки, і все. Вони мусять на переробку. І, відповідно, БУ автомобіль з Китаю потрапляє в Україну з нульовим пробігом. І, ну, звичайно, в пересічного українця, ну, трошечки культурний шок від того, що автомобіль нульовий, з нульовим пробігом, але вже БУ. Так що не попадайтеся на е, китайські електрички, або ж да, на дешевих китайських електричках вже хтось з нульовим пробігом проїздив енну кількість років. Сподобалось відео? Ставте лайк. А особливо підпишіться, щоб почути ще якусь цікаву історію з МРЕО або просто з мого життя автомобіліста з чотирма днями пробігу.